Вітаю! Це перший чесний блог, і наша редакція підбиває підсумки непростого, але дуже цікавого червня. В цьому випуску будемо говорити про мертві душі депутатки Ірини Куценко, тіктоки Марата Корольова та апетити будівельної компанії «Гефест». Поїхали! Буде цікаво. Літо в Одесі почалося не з дерибанів або комунального трешу, хоча і цього було вдосталь, а, як це не банально, з величезної аварії, яка на 2 доби залишила без води одразу 3 райони міста. Одесити вже автоматично змили з полиць магазинів баклажки, штурмували бювети і вправлялися в жартах.
Нашли точку, где нет очереди. Только живая очередь, и все.
Інфокс заявив, що аварія сталася на великому водогоні за містом, тож першу добу намагався дістатися місця прориву, вночі копав і латав, потім все пішло не так, так що він латав і копав знову. І добре, що хоча б Інфокс постив фоточки з полів, бо мер Одеси Геннадій Труханов оговтався і відреагував тільки під вечір другої доби, коли вже стало зрозуміло, що водна епопея добігає кінця, а на перемозі можна попіаритися. Але будемо відверті, проблеми з водою в Одесі – це щось перманентне. Просто нагадаємо, що «Інфокс» отримав у довгострокову оренду міську систему водопостачання ще в 2003 році. Власник фірми – бізнесмен, політик часів Януковича і фігурант гучних кримінальних справ Микола Злочевський. Він і нині залишається в топ найбагатших людей України. Але, щоб заробляти на трубах великі гроші, не обов'язково добре вкладатися, особливо якщо ти монополіст на ринку. «Інфокс» ніби модернізував частину комунікацій, але хоп! І півміста сидить без води. А монополіст шантажує міську раду. Не дасте пільгу в 24 мільйони гривень на користування земельними ділянками, вкинемо ці гроші в рахунки користувачів. І якщо змінити тариф пересічним одеситам під час війни не можна, то підприємствам, зокрема комунальним, лікарням, садкам, школам, доведеться платити за воду більше. Подумали депутати і дали таки «Інфоксу» пільги. Питаннячка і до чиновників, які 22 роки сиділи, склавши лапки, і особливо під час повномасштабки. Коли в 22-му році Миколаїв залишився без води через обстріли російських окупантів, Труханов активно заговорив про альтернативне водопостачання для Одеси, але далі балачок справа не пішла. Наприклад, того ж року японські партнери передали місту 3 десятки портативних установок для очищення води. Бери і хоч ставок в парку Перемоги фільтруй. Але з тих пір апаратів не бачили. А ще за останні роки в місті не з'явилося жодного нового бювету. Хоча в мерії били себе тапком в груди, мовляв, це ж вихід для мільйонника. Але в реальності старі комплекси якось там ремонтують, та й добре. Коротше, редакція Першого міського рекомендує набрати запас води, поки вона є, бо черговий водний блекаут може бути ближче, ніж здається.
В червні окупанти знову гатили по житлових будинках, цивільній інфраструктурі, приватному бізнесу. Перший міський щоразу працював на місцях прильотів, спілкувався з постраждалими і відстежував, як реагує на потреби людей міська влада. Здавалося б, всі механізми мали бути відпрацьовані сотні разів, але навіть тут і зараз можновладці примудряються дивувати. 20 червня ворожий шахед прилетів у будинок у Вознесенському провулку. Наступного дня туди завітав голова Приморської райадміністрації Марат Корольов. Пообіцяв допомогу, а головне – запілів тік-ток.
Підключилися комунальники, прибирають всі аварійні елементи, закривають вікна та двері та приводять все до ладу. Тримаємося.
Водночас самим постраждалим заборонили чіпати завали, бо спочатку все має зафіксувати спецкомісія. Наші кореспонденти приїхали на місце за кілька днів, а от експерти так і не з'явилися.
Де ця комісія, ніхто не знає. Уже скільки ми чекаємо, сказали суботу, неділю, суботу та неділю. Нікого немає. А що робити? А коли дощ піде?
Не в захваті від роботи чиновників і мешканців постраждалих будинків на розі Новосельського і Маркевича, колишня княжа. Тут, до речі, теж відзначилася Приморська райадміністрація. Люди знову казна скільки чекали на завітну комісію, а дехто взагалі вирішив не мати справи з мерією і самотужки встановити вікна. Кажуть, краще самі завали розберуть, ніж з папірцями бігатимуть.
Не знаю. Ми не збираємося це робити, тому ще більше нервів піде, ніж тих стекол.
Від таких історій завжди залишається подвійне враження. Ось комунальники і чиновники щось там роблять, і ми не про тік-ток Корольова. Десь навіть дійсно допомагають. З іншого боку, ось мешканці, які самотужки розгрібають завали і чекають, коли в мерії просто виконують свою роботу. А ось історія про те, де ховатися від ракет та шахедів. Укриття, в якому рятували сотні мешканців Молдаванки, закрили на ремонт ще в травні. Коли він завершиться – жодного слова.
І вже місяця півтора воно закрите. Коли відкриють, ніхто нічого не каже. Воно не те, що ще з тих часів. Його ремонтували вже під час війни. Тобто під час війни там був ремонт.
Але ремонту мало не буває, це ж вам будь-який чиновник скаже. Ось і альтернативу запропонували якихось там 15-20 хвилин бігти, що їм не подобається цим мешканцям. Вони знов скиглять.
Люди наражають своє життя і життя своїх дітей на небезпеку лише через те, що комусь захотілося зробити ремонт. Чому не відкрити його нам? Мені не потрібна там плитка, нехай там буде цемент, нехай там буде брудно, нехай там буде як завгодно. Але люди зможуть спуститися і хоча б у цей небезпечний момент просто сховатися.
Виглядає, наче знущання з людей, і навіть 3,5 роки повномасштабки так і не вплинуло на одеських бюрократів. Горбатого, самі знаєте, що виправить.
Але знущатись можна не тільки з живих, але й з пам'яті. Ще в 21-му році Мінкульт визнав найстаріше козацьке кладовище Одеси пам'яткою місцевого значення. Рішення означає, що цвинтарем опікується міська влада. Але якось так вийшло, що чиновники не оформили все належним чином, і нагадувати їм про свої обов'язки взялася обласна прокуратура. Тепер є відповідне рішення суду. Незважаючи на це, приводити до ладу старовинне кладовище в мерії ніхто не кинувся. Ані керівник місцевого департаменту культури Іван Ліптуга, ані очільник КП, яке відповідає за кладовище, Валерій Шевяков. Не почухався навіть місцевий ЖКС «Північний». Замість організувати прибирання та охорону, чиновники просто подали апеляцію. Отже, довелося бійцям 122-ї окремої бригади ТРО подати міській раді приклад, як слід вшановувати пам'ять. Замість комунальників вони самотужки навели лад на козацькому цвинтарі. Між тим, компанія «Гефест» у червні вчергове готувалася видурити собі право на ділянку іншого цвинтаря, колишнього другого єврейського. Питання щодо відведення землі мали винести на сесію. От не дає той ласий шматок між артилерійською Краснова спокою будівельній фірмі. Вона звикла загрібати ділянки в елітних районах міста, особливо під час каденції Труханова. Ще в 23-му фірма, пов'язана з Гефестом, отримала тут гектар в оренду для проєктування паркінгу. Компанія запевняла, що жодної могили тут немає, а знайдуть хоч кістку, нічого тут не буде. Але в єврейській громаді наполягають, рештки людей і досі на території кладовища.
Зняли тільки перший, верхній шар, шар могил, а поховання там залишилися. Що там можна будувати на місці цих поховань?
Строить на месте этих захоронений.
Тепер забудовники хотіли закріпити успіх, отримавши відвод ділянки колишнього цвинтаря для зведення житлового будинку. Але тут втрутився Одеський окружний адміністративний суд, який просто напередодні сесії заборонив міськраді передавати землю. Тож зараз історія знову зависла в повітрі, але, на наш погляд, Гефест навряд чи полишить спробу відтяпати цей шмат землі, бо гарних ділянок мало, а апетити забудовників лише зростають. Червень добряче вдарив по репутації «Довіряй ділам», бо члени партії міського голови знову засвітилися в скандалах. Проблеми почалися у близької соратниці Труханова Ірини Ясинович-Куценко, яку підозрюють у розкраданні 2 мільйонів бюджетних коштів. Якщо стисло, вона активно просувала муніципальну програму з реабілітації наркозалежних, але подейкують, колеги-депутати голосувати за неї відмовились. Тоді довіряйці Ірини Ясинович та Левон Нікагасян, який очолює міську медицину, примудрилися заходи з лікування важкохворих включити до інших програм.
І грошики потекли. Але, кажуть правоохоронці, не хворим. Частина наркозалежних, яких лікували міським коштом, чи то не існувало взагалі, чи то вони померли ще до участі в програмі. Вартість послуг була штучно завищена, а серед компаній, з якими уклали договори, опинився навіть ФОП свекрухи Єсинович. Сама Куценко запевняє, що не винувата, але своє майно на всяк випадок терміново переписала на дітей. Бо підозра в розкраданні грошей – то вам не факи журналістам тикати. Коротше, відправили депутатку до СІЗО, але просиділа вона там недовго. На допомогу швиденько примчав її однопартієць, власник дельфінарію Андрій Кисловський, і вніс заставу. От і справді довіряй ділам. Нові проблемки виникли в іншого довіряйця Олександра Матвєєва. За даними журналістів, його затримали в Греції. Під час повномасштабки Матвєєва запідозрили у створенні маленької, але дуже ефективної злочинної групи. За участі громадських організацій та підставних осіб вона викупала комунальне майно за заниженою ціною, переплановувала під квартири і продавала. Коли схема розкрилася, Матвєєв ноги в руки і виїхав з України. А наприкінці 24-го його оголосили в міжнародний розшук. Тож, мабуть, незабаром він таки повернеться додому. А якщо загалом, то складається враження, що деякі можновладці так добре влаштувалися, що їм не страшна ані чума, ані війна. Так, за даними аналітиків, депутати Одеської міської ради за 2024 рік задекларували понад мільярд гривень готівкою і ще 130 мільйонів на банківських рахунках. Серед лідерів «Слуга народу» і банкір Вадим Мороховський, довіряєць Юрій Шумахер, компанії якого утримують ледь не всі смачні дорожні підряди, і вище згаданий Андрій Кисловський, який частенько будує без документів. Ну, а одесити охоче поділилися своїми думками, як взагалі представникам влади вдається триматись на плаву.
Красти ж не можна, якщо нічого не зробиш. Якийсь договір ти уклав, якийсь гешефт з ними зробив. Це ж природньо.
Вони знахабніли вкрай, що терпець скоро урветься. І все, я сподіваюся, що їм.
Таким насиченим на події та зашквари був червень. Кореспонденти Першого міського продовжують уважно стежити за всім, що відбувається в місті, реагувати на звернення одеситів та висвітлювати весь треш, який досі створює одеська влада. Отже, до нових зустрічей.